Так, придбав ось такий комбікорм пуріновський, якийсь експерт. Спеціально для бройлерів. Зараз покажу, які там показники по якості. Це, так сказати, для наступного експеримента над перепілками. Так, ось інша сторона. Так. Це якась у них спеціальна лінійка е, саме для професійного вирощування. Бо в них є, типа, для домашнього вирощування і для професійного. Е, ну, щось е, в районі тридцяти гривень за кілограм вийшло. Е, там воно, типу, з безкоштовною доставкою. Ну, я так зрозумів, просто трошки додали вартості мішка. Е, <clears throat> так. Тут у них в лінійці, ось бачите, тут намальовано старт, гровер один, гровер два і фініш. Е, старт і гровери з кокцидіостатиком. Так, і ось якісні показники. Протеїн двадцять відсотків, клітковина п'ять, кальцій нуль цілих сім десятих. Так, і кокцидіостатик. Ну, буду пробувати дивитися, що вийде на такому.